Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас молитвами святого Димитрія, якого сьогодні день прослави, молитвами всіх святих, особливо героїв наших дорогих, які віддали життя в рядах УПА, в рядах ЗСУ. Пом'яни, Господи, у п'ятницю цю і прийми моління за живих, і ще спаси нас і всіх людей своїх.
Разом заспіваймо на всі голоси, хай слухають гори важкої журби, трембіти сумної, хай голос луна, як вбитої пісні обірвалась струна. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира. Ти в пам'яті живеш і брате, і сину. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира. Ти в пам'яті живеш і брате, і сину. Коли народились у мами сини, тривожить їх думка, не було б війни, щоб доля гірка не дісталася сину, щоб горе тяжке не зводило родину. Коли синів хоронять матері, то гасне сонце на усій землі. І знов за правду схаменися, світе, допоки нам усім Ще сонце світить, коли синів хоронять матері, то гасне сонце на усій землі, і знов за правду схаменися, світе, допоки нам усім ще сонце світить.
За душні дні, за скоріше Боже пришестя, за сонячне воскресіння героїв з Тарасом Шевченком, який, згідно пророцтва УПА, має стати президентом України, здійснив прощу у село Тязів Яр. Голодюк в бік Галича, десь кілометрів від Франківська у п'ятницю. За скорішу перемогу України з Богородицею і Богом. Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і гоже молитвами всіх святих, а окремо тих, хто має ім'я Дмитра, а також славного святого Архангела Михаїла, до якого за всебільші Божі сили сьогоднішнього дня до Божого пришестя особливо ми посилаємо молитви і просимо, як завжди, прийди, Христе, прийди Україну і нас скоріше спаси, і зроби владу Христа і Кобзаря, явно славно сонячно воскреслих наших героїв та їхніх земних смертних родичів, друзів дорогих на многе благе літа. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом і Богородицею слава! Сьогодні на свято Дмитра Солунського святого згадуємо Дмитра Вітовського, славного героя нашого краю. За молитвами його і інших святих Дмитрів перед іконою чудотворної Богородиці неустанної помочі благаємо для наших воїнів-захисників. Згадуємо Лідію Дмитрів, згадуємо Дмитра Ломея, який має воскреснути Франківську, Дмитра Бута, медика нашого, і, звісно, Дмитра Коцюбайла, одного з найбільш славних юних героїв, який віддав життя за Україну, щастя, волю, нашу кращу долю. За перемогу над антихристом Путіном, іншими гадами зла. І нагадаю вам, що він похований саме в Києві на Сходній могилі, куди особливо потрібно тим, хто може прийти, запалити свічі всі дні і просити 13 днів, особливо мають ті, які мають ім'я Михайла, Михайліна, Дмитра, Нестора, до свята Архангела Михаїла, до 21 листопада особливо. Ну і далі, звісно, треба просити Щоби Господь Бог дав особливі ангельські сили саме тим містам, які головні в історії України мають бути, на Галичину і на Київщину, на Січеслав, на Одещину. Я говорив вам, як у цьому чотирикутнику будуть особливі страсні події. Звісно, поряд Січеслава є Запоріжжя, і сьогодні є також день славного Дмитра Вишневецького, народженого в Галичині, нашого християнина, галичанина, українця, але який став одним із засновників першої Січі, відродження її, правильніше кажучи, бо Січ була до Дмитра Вишневецького, але він відродив, вклав всі свої гроші, що міг, і життя своє завершив героїчно, ви знаєте, вмираючи за християнську віру у Стамбулі, не бажаючи прийняти віру мусульманську і стати головним генералом зрадників яничарів у турецького султана і взяти собі за дружину найсимпатичнішу його доньку, а також інших, мати свій гарем, ну і жити без проблем. Він вирішив таку козацьку долю взяти. І хай Бог пом'яне і Божа Мати всіх тих, що відійшли у вічність, тому що сьогодні день поминання, нагадаю вам я, і укріпить молитвами їх тих, які люди наші живі, особливо воїни Збройних сил України, їхні рідні, близькі, ті, які в діаспорі, і ті, які друзі України, люди інших націй, інших вір, але які розуміють, що Путін – це антихрист, бузувір, що там іде дурисвітство, що він нібито здох, і що скоро має прийти лже-Бог, який буде разом з іншими дурисвітами робити нібито воскресіння тих, які поздихали, особливо створінь бридких. Ну, а попри них можуть показати і тих людей, які привабливі, які насправді це будуть грати артисти різні, в тому числі будуть імітувати пришестя Архангела Михаїла з Богом та інших архангелів. І, власне, будуть казати, що це вернулися душі воскреслих святих у вигляді ангелів. Пам'ятайте, що наш Бог прийде з тими героями, які не мають крил, які не стали ангелами, а які залишились святими все більше людьми, які вернуться на білих конях або ж через чудо храми, або в супроводі Ісуса Христа, або в супроводі тих, які головні у Божих планах на Воскресіння з кожного чудохраму, зокрема Франківського, я говорив. Були пророчі сни за те, що попри храм Різдва Ісуса Христа, що над ним Бачити сяйво сонця. Вперше Бог дав таке неймовірне 2 листопада в четвер 2023 року, що ми чекаємо саме в четвер Боже пришестя, сходження чудохрамів нового Золотого Єрусалиму в Галичину, Золотої Божої столиці 12-кілометрової між Франківськом і Бондарівськом має зійти вона. І, власне, було видно, як святі їдуть на конях щодо храму по воді. Це видіння також було біля Хреста Кобзаря. Я бачив закритими очами, коли Божа Мати з'явилася і поклала свої долоні мені на лице і молилася, щоб скоріше здійснилося все. Нагадаю вам, що старайтесь вдома мати святе причастя в чаші, перехрещувати на ніч хату за годинниковою стрілкою, за сонечком, тому що в цей час ворожить на нас багато.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Після пусків американських ракет після виборів США вчора Росія терміново вирішила полякати Трампа у відповідь. На вечір 7 листопада в Росії пролунав потужний вибух. Цього разу було гучно на околицях Пскова під час випробувань на військовому заводі. Є відповідні відео підтвердження. Як зазначається, вибух під Псковом, відео з яким розійшлося в соціальних мережах та телеграм-каналах, стався під час планових випробувань ракетних двигунів. Він пролунав на другому псковському заводі з виробництва техніки військового і цивільного призначення. Таку версію передали представники заводу місцевому МНС. Потужний вибух на полігоні Пскова, повідомив один із місцевих пабліків, додавши відповідні кадри. Як відомо з відкритих джерел, одне з підприємств на основі Псковського заводу випускає міжконтинентальні ракети стратегічного призначення «Тополь-М». Як пишуть російські ресурси, воно є основою ядерного щита РФ. Також виробляють низку інших товарів військового призначення. За даними телеграм-каналів, загинуло 20 робітників, 130 поранено, 50 зникли безвісти, розірвало ядерну боєголовку частини боєголовки «Тополь-М». Рівень радіації збільшено вдвічі, сотні будинків пошкоджено, 50 багатоповерхівок завалено, є прориви на місцевій дамбі, а також знищена вся комунікація. Серед цивільних жертв не озвучено, втім місто закрито, оточено та евакуйовано. Це вже шосте невдале використання ядерної зброї. Дотестувались. Нагадаємо, у вересні в Росії вибухнула міжконтинентальна ракета «Сармат». Про це свідчать супутникові знімки, опубліковані сьогодні OSINT-аналітиком Man My RC. На фото видно результати невдалого випробування міжконтинентальної балістичної ракети на космодромі Плесецьк в Архангельській області. За даними аналітика, пуск ракети стався з шахтної установки та завершився масштабним вибухом. На місці стартового майданчика залишився тільки кратер. Як цілком очевидно, випробування РС-28 «Сармат» було повним провалом. Ракета вибухнула в шахті, залишивши величезну вирву і зруйнувавши випробувальний полігон. «Сармат» – це ракета на рідкому паливі, тому ця аварія могла статись окремо від фактичного запуску, пише OSINT-аналітик Man My RC.
У соцмережі X. За його словами, перше єдине успішне випробування ракети «Сармат» було 20 квітня 2022 року. Останнє щонайменше четвертою невдалою спробою випробування «Сармата». В той же час Курська операція ЗСУ є частиною другого пункту плану перемоги України. Про це раніше казав Зеленський на зустрічі з журналістами. Коментуючи цю заяву, військовий оглядач Денис Попович висловив думку, що успішна операція на території РФ посилює переговорні позиції української держави. Ми не бачили і навряд чи побачимо весь той план, який Зеленський представить західним партнерам. Я можу лише сказати, що Курська область, на мій погляд, є частиною обмінного фонду територій, сказав гість ефіру. Попович нагадав, що раніше Путін постійно заявляв про те, що він нібито готовий на мирних переговорів з Україною, але з урахуванням реалій на фронті. Зокрема, він закликав залишити Херсон, Запоріжжя, оскільки, за його словами, до Конституції Російської Федерації за результатами так званого референдуму 22-го року ці території були включені. І Путін постійно говорить з приводу реалій на землі. Так ось зараз реалії дещо інші. У ці реалії входить також Курська область, і це дуже важливий козир на можливих переговорах, який би дав змогу виступити Україні з набагато кращих, сильніших позицій, ніж якби ми на переговори просто прийшли на тих умовах, як того хочуть в Кремлі, наголосив спікер. Оглядач також прокоментував інформацію про те, що нібито російські військові знали за кілька місяців про наміри Сил оборони України почати операцію в Курській області. На думку Поповича, вирішальну роль зіграв людський фактор і російське авось. Думаю, що тут виключно зіграло роль усе авось, тобто не повірили, вирішили, що цього не буде, бо цього не може бути ніколи, тому що як це Україна може перетнути кордон РФ? Мовляв, що вони взагалі знахабділи, не розуміють наслідків і так далі. Просто вирішили, що це малоймовірно. Всупереч тому, що російські військові як військові мали б виходити з найгіршого сценарію, резюмував гість. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.
Разом ми сила. Подивіться, що сталося у тих, які підтримують Путіна. Вона та його рашофашистів.
Невиданное явление. Пустыню Саудовской Аравии впервые накрыло снегом.
У мусульман в їхніх пророцтвах є такі слова, що перед Божим пришестям, перед найстрашнішими подіями у світі, в пустелі буде сніг.
В северных регионах Саудовской Аравии впервые в истории выпал снег, засыпав пустыню. Осенний снег покрыл регион после 2 дней сильных дождей с градом. Обильные осадки наблюдались в разных частях региона.
Божі покари, як відомо, є на Московії, на Китаї, на Кореї неминуче будуть, і на всіх тих, які проти Бога. Допуск був і в Каталонії, яка бунтувала проти Іспанії.
Тем временем сильные дожди и паводки снова поразили Испанию. Катастрофические погодные условия обрушились на Каталонию. В отдельных районах уровень воды уже поднялся на 18 сантиметров, и местные власти объявили красный уровень опасности.
Сильные дожди вызвали затопление дорог. Вследствие этого приостановили движение пригородных поездов, работу аэропорта и железнодорожное сообщество.
Дякуємо Богу за ласки Його на Україні і віримо, що Він поможе нам здобути перемогу.
Мільйон лавки свічі від кожної сім'ї, від кожного села біля Хреста Каменяра і біля Страсного Хреста України. І то більша Божа ласка буде на вас, на всіх людях Божих, тоді скоріше Бог нам і Україні нашій, і світу Божому поможе.
Воскресне Україна! Вірмо у це, дорогі мої раяни, християни.
Отця і Сина, Святого Духа.
Ви бачите велике чудо, яке сталося тільки в Франківську, зяви живого обличчя Ісуса Христа, Сонця біля Страсного Хреста України. Знак є покликом, щоб ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні хімічної атомної війни. Русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Найкращих наших героїв най Бог повертає не з гробів, а сонця неба храм.
Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб від родини із руїни наш дух і слава бою. Слава Україні! Героям слава!